Майже всі, якщо це пенсіонери, ми подивилися, переважна кількість отримувачів субсидій пенсіонерів, у них вже є картка. І ми їм просто на ту картку, пенсійний фонд володіє цією інформацією, гроші даємо і все.
Про субсидії. Віднині субсидії платяться не безготівково, а готівкою, ну, умовною готівкою, це можуть бути і електронні гроші. Тобто, якщо би я мала субсидію, то ви мені перераховуєте умовну 1000 гривень на картку, а далі я вже собі вирішую, скільки мені спожити води, світла і як прикрутити батареї, а решта витрачаю на те, що мені потрібно.
На карточку. Саме так. Саме так.
Знову ж таки, де гроші? От що я розумію. Розумієте, в чому логіка? Якщо ти, умовно кажучи, працюєш я з Микитою, да, там, умовно кажучи, ти хочеш міністерством бути чи комунальним господарством? Я буду міністерством тоді.
Все одно. Давай, добре.
Я з тобою міністерство, да, умовно кажучи, ти комунальне господарство. Ми з тобою домовилися, щось там порахували, нолики перекреслили, і живих грошей не треба. А тут ви даєте людям гроші живі.
Також була проблема з нарахуванням субсидій тим, в кого управління соцзахисту просто не працювало через наближеність зони бойових дій і так далі. Тому передача механізму адміністрування субсидій в пенсійний фонд з центрального рівня сьогодні спростила це адміністрування, тому що відкрили в пенсійному фонді окремі кабінети для платників, вони самі заносять всі дані, ми можемо їх чітко верифікувати напряму без додаткових участі людини, а людина просто заповнює, що от я з таким-то прізвищем і от такі-то, такі-то послуги в таких-то організації отримую, будь ласка, звірте їхні тарифи і обрахуйте мені мою компенсацію у вигляді субсидії.
Новації, спрощення, які от покращують рух коштів.
Ремарка маємо сказати, чи правильно я розумію, що ті, хто картки не має, такі теж є Укрпошта?
Так, так. Але в основному, напевно, набагато простіше, коли це картка. Майже всі, якщо це пенсіонери, ми подивилися, переважна кількість отримувачів субсидій пенсіонерів, у них вже є картка. І ми їм просто на ту картку, пенсійний фонд володіє цією інформацією, гроші даємо і все.